Сьогодні в нас середа. Йдемо в центр. У нас знов ярмарок. Треба купити гарні фермерські яйця. Вони, до речі, по гарній ціні. Бачите, така прекрасна погода. Все залите сонечком. Гіацинти на вулиці не мерзнуть. Прекрасно себе почувають. Може, їх заносять на вечір, на ніч. Мабуть, заносять. Ці такі класні. Погода сьогодні знов люкс. Трошки морози вночі. Вночі -3, -4. А вдень таке сонечко. Яке небо, дивіться, класне. О, лимонне дерево. Штучне. Це магазинчик одягу тут. Так. О, давно я не знімала вам нашу стару мерію, де зараз бібліотека. Вона мені так подобається, така стара будівля. Мабуть, їй років 400. Одна з перших тут, так? Як і ця вулиця. Ця вулиця теж сама перша, і вона сама стара. І центральна. Отакі теж будиночки, як там. Оце вже нові набудовані. І тут великі такі будинки шикарні. Мабуть, теж старі. Деякі з них старі. Старовинні. Одні з перших. Трошки екскурсія по нашому селу, по нашим будинкам. А то все магазини, магазини. Ось таку архітектуру. А тут ресторан «Посткантор», а тут була пошта в цьому приміщенні. А тепер зробили ресторан «Посткантор». Називається. Київка така стара, її тут перекладають, перекладають, виймають, щось ремонтують, комунікації, потім знов так складають, утрамбовують. Але все одно ту ж саму кладуть, ніякі асфальти не кладуть. Старовинні будинки, якісь такі, оце більш нові.
Ось таке наше село. Що мені тут цікаво, що продають тканини. Значить, тут дуже багато майстринь, які шиють. І дуже багато великий вибір тканин. А канали знову рясці. Там водичка не тече. Ну, там качечки. А он дивіться, білий-білий голуб. Зараз ми за ним послідкуємо. Що ти будеш робити, голуб миру? Ти нам мир принесеш. Так, отакі от, дивіться, тут сири у нас на ярмарку, яких тільки немає.
The egg.
Це велика упаковка вершків, я знаю, солодких. А, мабуть, масло. А how much butter?
But €3.
3 euro.
Yeah.
Угу. Ромбат.
Yeah, this with salt. Salt.
With salt?
Yeah.
How much?
How much salt? 1 gram. About
Что ты имеешь в виду, сколько стоит или сколько соли?
Да.
1 грамм.
100 gram is 1 gram salt.
Yeah.
About 500 gram, 5 gram salt. About it. The whole piece.
Mm-hmm.
Yeah.
А what price?
This one is €6.
6 euro.
Yeah.
What gram?
The half kilo, zeg maar.
Half kilo.
500 gram.
Угу. Окей. Солоне масло таке, півкіла, 6 євро. Ну, тут дуже смачне ж солоне масло. Так, це, мабуть, сир з тмином. With cumin? Cumin?
Nee, ja.
І сьогодні на ярмарку був в акції такий смачний
Brandnetel, herbs.
Herbs.
сир.
А, other herbs.
Він трошки схожий на пармезан.
Угу.
Я не зрозуміла, як він називається.
А, ось можна try, покуштувати.
От 6,95 за пів кілограма. От така от ціна. Дуже смачний сир. Ми взяли шматочок цього сиру, взяли яйця і ще трошки взяли такого румкаас. Такий, наче жирний солодкий сирок з шматочками ананасу.
Euro 80 for this one.
Там скільки?
400 грамм.
No.
400 grams.
Ну, maybe 150. <laughs> Small piece. You can?
Smaller, yeah? No problem.
Так. Попробували, він солонуватий, такий гоструватий сирочок. Тут такі м'які сири ще є. Гейтенкас, це козині сири.
А, надо большой резать. <laughs> Они те маленькие не режь.
Козині сири ще є. Так, а це чилі. Чилі сир такий. А це томати і чесничок.
16 евро.
16. 16 кіло?
Да, 16 по килограмм.
А яйця 3 євро, по-моєму, ці. От такий в нас тут сирний відділ. Так що ми і покоштували, і купили. От ми на ярмарку накупили таких сирних смаколиків на 10 євро. Так? Нік, на 10 євро, да?
Угу, 10.
10 євро заплатили. Там і солодкий сирочок, і пармезанчик. А, ну тут яйця ще теж. Що я хотіла вам ще розказати ось про такий магазинчик Ici Paris XL. Це парфумерний магазин, тут завжди є знижки, але ви знаєте, ви звідси, якщо навіть нічого не купите, не підете з пустими руками. А якщо купите, то вам і пробничків надають, і масочок і для обличчя, і пробничок парфума дадуть. І якщо навіть не купите, то можна тут взяти, наприклад, тональний крем якийсь, чи як вони називаються ці, ну, тональні креми в баночку, попробувати, протестувати, як він тобі підходить чи ні. Це взагалі супер. У нас в Брокарді такого ви ніде не зустрінете, правда ж? Ще й красиво упакують подарунково безкоштовно. Так, ще я хочу познімати вам таку фруктову, шикарну розкладку в нашому селі. Але тут немає цін. Тут от береш і підходиш до нього, запитуєш, до продавця я маю на увазі, скільки це коштувати буде. Але тут такий вибір, якісь екзотичні фрукти є.
І все таке свіже, красиве. Малина яка крупна. Ай! Навіть інжири є свіжі. Бачите, всяких цих це артішоки, мабуть, да? Я навіть і не знаю. Це ревінь. Оце якісь екзотичні їжачки. Ну, от така у нас тут розкладка. Фіга навіть з Бразилії приїхала. Отак. Ось, друзі, бачите підтвердження, тому що це дуже така стара вулиця. Ну, не знаю, цьому будинку не 400 років, а бачите, перший камінь закладав Вільям якийсь Хугенбум в віці 8 років, чи що? 24 травня 1865 року. Це дитинці дали закласти перший камінь. <laughs> Чи як це розуміти? О, який будинок, бачите? Історичний. Такі тут старі будинки. Ну, виходить, що цьому будинку немає 200 років. А бачите, він більш такий вже новий, великий. От, а ті маленькі будиночки, то вони більш такі старі. І ми живемо в такому одному маленькому, більш старому. А тут уже такі багаті будинки набудували. Ось такий от маленький, я думаю, що він старенький, оцей другий. Ну, ось так, друзі, прогулялися. Ярмарка вже закінчилася. Сонечко сідає. Бачите, як красиво сідає сонечко. Олені ще на місці. Не знаю, коли вони їх будуть прибирати. Може, до Пасхи приберуть. Дерева ще підсвічуються, а там красиво сідає сонечко. Дні вже довшають. І, звісно, трошки організм більш бодрий стає, коли день довше.
Зараз майже 6 годин. Бачите, на вулиці ще видно. Сонечко не повністю сіло. Так, друзі, а ось ця будівля 1622 року, схоже. Дивіться, ця от наша стара мерія, яка зараз бібліотека. Оце так дійсно, такі вже 400 років. Бачите?
Друзі, дякую всім, що дивитесь мої відео. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки і писати коментарі.
Оце та да. Давайте роздивимося її краще. Схоже, бачите, такий вхід в неї. Як не знаю, це називається. Спочатку такий тамбур, а там вхід на другий поверх. Може, це колись церква була, а потім мерія. Не знаю. Може, зразу мерія. З всякими гербами. Ну от, зберегли цю будівлю, бачите? І ми зараз милуємося. Через 400 років маємо таку можливість. Ну, а зараз всередині там сучасна бібліотека, де, до речі, є і книжки на українській мові для нас. Є в мене така інформація. А там от церква. Красиво.